Всім привіт! Ви на каналі Це Футболісімо. І сьогодні ми обговоримо матч сезону для Зінченка. Зінченко у неділю зіграє проти Манчестер Сіті. Хто, на вашу думку, переможе? Манчестер Сіті чи Арсенал? Зінченко колись грав у Манчестер Сіті, і зараз покажемо його дії в матчах проти команд. АРСЕНАЛ програв Лансу 2-1. Французький клуб виграв АРСЕНАЛ несподівано та неочікувано. Французький клуб вирвався на перше місце, АРСЕНАЛ на другому місці. Але ще є болючим для АРСЕНАЛУ травма Буяко Сака. Він не допоможе зіграти в матчі проти Манчестер Сіті. Травма проти Ланса. Проти колишньої команди зіграє ще Габріель Жезус. Він забиває тільки один гол. Так що Манчестер Сіті може виграти. Манчестер Сіті теж несподівано зазнав поразки, але не в Лізі чемпіонів, як в АРСЕНАЛ, а в АПЛ. Ну, Манчестер Сіті такий. Завтра зіграє ще один гравець Яремчук за Валенсію. Валенсія програла в Ла Лізі 0-3 Бетісу. Чи зможе Валенсія виграти Мальорку чи ні? Дякую за перегляд. Ви були на каналі Це Футболісімо. Не забудьте підписатись та поставити лайк. Завтра буде прем'єра о 10:30.